Якщо продовжувати тему цих звірств, які чинили росіяни і в Балаклії, і в Ізюмі, і так Ізюм вже називають другою Бучею, і це просто ще один такий, знаєте, кривавий етап цієї війни, в якому загинуло багато безневинних людей, людей, які, очевидно, себе вважали українцями на цій території, так, на своїй українській землі, тому що ось ці звірства, які над ними чинили, якраз і підтверджують те, що їх вбивали і мучили за те, що вони, очевидно, говорили українською чи щось не розказували про те, про що їх питали. Часто в цих людей вже в тіл, які знаходили, бачили там українську символіку якусь. Одна така, один такий епізод, фотографія, яка також облетіла всі соцмережі, це ця рука. Була інформація, що це рука саме дівчини, на якій була стрічка жовто-блакитна. От вона залишилася, з нею нічого не відбулося. І зараз в соцмережах, в Твіттері, зокрема, запустили такий флешмоб, на якому виставляють люди свої руки з такою подібною стрічкою, так як і в мене зараз є на цьому ефірі. Ну, це просто стрічка, вона може бути люба. Але це ми все робимо для того, аби це бачив світ. Аби світ бачив, що робить Росія, що робить російські війська, як вони вбивають, мучать, нищать людей за національною ознакою, чинять геноцид. Я буду повторювати це багато разів, тому що це важливо. Ми повинні доносити це до, до світу і самі це усвідомлювати, аби ніколи в жодному разі не забути про це.